17 квітня у господарському суді Сумської області мало відбутися перше засідання по справі про банкрутство Сумського НВО, колишнього заводу «Фрунзе». З вимогами про виплату боргів звернулися кредитори підприємства, в тому числі близько 200 колишніх працівників. Деякі з них прийшли на засідання. Олександр Стогнушко розповідає, що ходить на суди по справам НВО з 2019 року. Підприємство заборгувало йому 100 тисяч гривень.
Надія, що ми отримаємо заборгованість заробітної плати, яку нам винні з 19-го року.
18-го мені.
Чоловіка 18-го року.
Валентина Головинська каже, що вже кілька років має на руках рішення суду про виплату заборгованості, але гроші отримати так і не вдається.
Ну, хай моїх 30 тисяч, ну вони мені тоді були гарні гроші. Зараз, звісно, вже м'ясо купиш 3 кілограми.
Івану Булюку сумське НВО винне більше 100 тисяч гривень за 3 роки роботи.
Я коли розчитувався, ушов на пенсію і розчитувався в 20-му році, то бухгалтерія каже, а розчет я получу, а вони сказали ні. А чому? Ми вам не виплатимо. Лук'яненко сказав, подавайте в суд. Оце і все, осталося, я без... Ніхто нас не розчитав.
Чоловік говорить, що на суди по НВО ходить вже кілька років, часто засідання не відбуваються.
Чи буде, чи не буде, не знаємо. Ми вже привикли, що прийшли і пішли додому.
Перед початком засідання в господарчому суді отримали повідомлення про замінування будівлі. Цього дня засідання відмінили. Адвокат Дмитро Супрун, який представляє інтереси працівників НВО, розповів, що суди тривають з 2018 року. Виконавчі листи на виплату заборгованості лежать у виконавчій службі, але виплати не відбуваються. Загальна сума заборгованості перед працівниками складає понад 200 мільйонів гривень.
16-го року, 18-19 рік люди не отримали зарплати, посудились, подались на виконавчу службу і по факту з 19-го року нічого не виплачується. Справи лежать на виконавчій службі, нічого не виконується. Завод довгий час не перебував в процедурі банкрутства, однак 6 березня Господарський суд Сумської області порушив справу про банкрутство заводу «Фрунзе», саме того АТ «Сумське НВО», якому там понад 100 років. І був місяць на пред'явлення кредиторських вимог до боржника вже в рамках процедури банкрутства. Люди звернулись, і сьогодні перше засідання по суті справи. Паралельно ще йде процес націоналізації всіх активів Лук'яненка, і є така вирогідність, ну, найближче засідання по націоналізації в Києві, в Вищому антикорупційному суді, 22 квітня цього року. Ну, тобто ось скоро. Ну, це вже апеляційна інстанція по націоналізації. Тобто, якщо в цей день визнають всі його активи державними, то, в принципі, з ним судитися нема сенсу. Буде неможливим виконати рішення по стягненню з Лук'яненка, якщо в нього зараз націоналізують, заберуть це майно.
Там є один можливий варіант, якщо ці всі активи перейдуть в фонд держмайна, і фонд держмайна виставить на реалізацію. Тоді цю процедуру, ця справа також закриється.
Як вказано в єдиному реєстрі боржників Міністерства юстиції, Сумське машинобудівне науково-виробниче об'єднання є найбільшим боржником в Україні. Сума боргу становить майже 203 мільйони гривень. А Сумське машинобудівне науково-виробниче об'єднання «Інжиніринг» має близько 40,5 мільйонів заборгованості по зарплаті. Суспільне звернулось за коментарем до виконавчої служби. Відповідь очікуємо. Як повідомили на сайті господарського суду, наступне засідання запланували на 7 травня. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.